Доброго дня! Заходьте! За тиждень до осені хочу показати, як входять рослини в розкішну старість. Вони гарно тримаються, багато хто думає, що вони зовсім ще молоді, не спішать квітнути, показати свою красу в повній мірі і думають, що все у них попереду. А дехто причудовий, доглянутий, самодостатній, так виглядає, що молодим позаздрити можна. Правда, ніби про людей говорю, і про темп життя, і про пори року, особливо про тих, хто думками, серцем захоплений садівництвом. Полюбуйтесь, будь ласка, моїм квітником, який видає такі кольори, такі відтінки. Не можу я передати вам ті аромати, а почну розповіддю про оцю красу Pinky Winky. Я здивую вас, але це відео минулого року, середини липня минулого року. Навпроти квітне бругмансія. Pinky Winky у всій красі. І як таке могло бути, що на кінець серпня оця красуня зараз вас здивує, в якому стані вона цього року. Наскільки по-інакшому можуть виглядати рослини в інший час, при інших погодних умовах, наскільки вони можуть себе повести по-інакшому, навіть при тому, що ми обрізаємо і хочемо, щоб вони виглядали іменно так, як нам потрібно. Там Рембрандт Верде так гарно виглядає, а це цей рік. Прошу дуже, кінець серпня. Отак тільки починає розквітати оця моя улюблениця. Вперше за багато років виросли пагони, ті, що збоку мали бути найменше, видали такий ріст, що ті, що посередині, лишилися далеко внизу. От так ото незрозуміло.
Ніби не я її обрізала, ніби вона не отримувала все, що їй потрібно, ото тільки починає квітування і думає, що в неї ще море часу, щоб вона білосніжна і красива була. Гортензія мінлива. В минулому році отримала сульфат алюмінію, в цьому році не було, а вона фіолетові відтінки підчепила, вона їх має, а шапки величезні. Така красива. Любуюсь нею, височезна, подивіться, перевищує Pinky Winky, там один пагін, два тільки виросли, а на передньому фоні за нею бругмансія почала квітнути. Так само, абсолютно все по-інакшому. Ті грамофони щороку у мене вже була в серпні місяці друга хвиля. А в цьому році дуже поодиноко. І де ті сотні е, тих дзвонів, грамофонів, нема ніякої сотні, жовтий тут от один, там два ще рожевих з того боку. В цьому році перекрутили кущ, передні, на передньому фоні білі, вони красивущі, неймовірні. Може, ще встигне до жовтня дат видати хвилю, бо іноді сніг починає падати, я обрізаю, показувала, у мене є дуже багато відео, подивіться, вон там ще в горщику квітне про бругмансію окремо. І хто захоче, той може подивитися, зайти, а окремо, ну що ж кожний раз розповідати про догляд, про те, як нелегко вирощувати оцю красу. Хто е, цікавиться ними, то може подивитися. Оця розкішна пані Dali. Стільки раз вам вже в цьому році показувала цю красуню. Сподіваюсь, якщо не бачили так само, подивіться, яка вона була два місяці тому, а отут шапка, яка тридцять сантиметрів досягла. Подивіться на ті відтінки, хіба вони не розкішні? От я не розумію тих, хто показує відео цілі створює обрізка великолистових гортензій, кінець квітування. Я розумію, що у нас трошечки інший клімат, трошки інший полив, і вони довше квітнуть, але До жовтня місяця, та чого б я їх обрізала, подивіться, які глибокі кольори, відтінки набуває гортензія, оті суцвіття. Єдине, що, е, якщо би були сильні зливи, тоді оті шапки величезні, е, вони іноді псуються. Ну, але ви можете подивитися за три роки існування каналу, як ті шапки тримаються до жовтня місяця, повний. Schöne Bautznerin. Є трошечки відтінки змінені, хоча вони переважно всі коралового кольору. Але, ну, от скажіть мені, будь ласка, ну це ж розкішна, ну це ж розкішні шапки неймовірні, безкінечне літо, позеленіла, дивіться, яка вона там красива заглядає, місця знову немає. Хоча я їй зробила на цей рік більше місця, все одно заросли. От так їх багато, дивіться, вон Pinky Winky вискочив той пагін, який мав бути нижчий збоку. Вискочив один виріс, отакий, як має бути. Точніше, він виріс, як має бути, а оті от всі он там лишилися. Як таке могло статися? От такі дива чудеса. Залишилися Pinky Winky там в молодості ще трошечки, тільки не дасть йому час. Ота осінь прийде і приспішить всіх до тої розкішної старості. Ті будуть довше триматися, ніж оце от молоденьке. А тут ніяк не можу запам'ятати на англійській мові дівчина з вищого світу. Вона не тільки дістала зелені відтінки, а вона ще й такі веснянки дістала, там таке легеньке-легеньке почервоніння. Є, не помиляйтесь, що це від того, що Red Baron обсаджена, ні-ні. Це такі сортові особливості, що вона дістає на осінь, так міняє свої відтіночки, вона буде зелена, але те з такими е, веснянками, подивіться, красиво, я люблю оце позеленіння, мені воно подобається. І всі е, різні види, е, от, наприклад, Red Baron, він вже не є таким червоним, він таким приглушений такий відтінок, хоча він є розкішний ще. І е, мені здається, що доглянутість така самодостатня, це так гарно, а є молоденькі зовсім, подивіться, мінлива, яка там ще он бутон який. Дуже троянди квітнуть, Limelight.
Там нема ще почервоніння, абсолютно дуже гарний, такий сорт неймовірний. І от хіба ну от на цьому фоні видно, що хтось там старший, хтось молодший, хтось трошечки по-інакшому сприймає дощі або негоду. Ну, настільки вони красиві, правда, настільки інші. Хіба гірша картинка, ніж от була місяць тому? Ні. Подивіться, мінлива. Зараз хочу вам показати. Тут бругмансія ще квітне, вона постійно таку карусельку видає. Хочу показати вам свою арку. Заросла плющем і стала досить гарно виглядати. Така вона висока, трошечки мені незручно знімати. Зараз зрозумієте, чому камінь. Якби у мене було більше місця, у нас би було багато-багато камнів таких красивих, декоративних. Так от, там росте мінджулип, а отут посередині такою ширмою росте форзиція, якій не даємо рости ні вліво, ні вправо. Отакі от, от бачите, таке обмеження. Обрізаю нещадно, спитайте, чого посадила її, якщо там такий гарний вигляд. А щоб не було видно сусідських вікон, щоб я не заглядала в сусідські вікна, знімати не зовсім легко. Бачите, тої форзиції навіть не видно, така абсолютно ширма. І отакий от вигляд, абсолютно, щоб вона не заважала. Скільки там тої квітіння форзиції? Два тижні. А потім, коли розростеться мінджулип, буде зовсім інший вигляд, запевняю вас, тому що він вже формується зовсім по-інакшому. Тут все буде, я сподіваюсь. А тепер мені дуже потрібна посмішка Анабель. Ну така теж підходить, нехай буде. Хочу, щоб ви, глядачі мої, посміхнулися з тої нашої довірливості, з якої нас обманують. Оце у мене росте так званий аспірин. Подивіться, будь ласка, саме цікаве, що рожевинка в ньому теж є. Так що, але це ніякий не аспірин. А оце, мої шановні, ніяка не ангела, абсолютно, і це вже стопроцентово. Отак Нас обманюють, а ми віримо, що замовимо і нам прийде. А оцей кущик, саме цікаве, що він є здоровенький, гарний. Ну зовсім не той, про який я думала, що отут буде рости така красуня неймовірна. А це не вона, хоча теж гарна. Отут біля неї ще дуже хочу звернути вашу увагу на Limelight. Він не змінив свого окрасу. Він так само неймовірно красивенний, так як і його донечка, кущ гортензії навпроти, маленька. Але квітне, красива, шапки такі повні, набиті, такі густі. Неймовірно гарний сорт. І що хочу сказати в кінці цього відео, що рослини, як люди, і їм потрібна дуже наша увага і наша допомога. Вони без нас не можуть, не виживуть. Але ми, я так розумію, теж. Як же ж би нам було трудно без цього нашого захоплення, правда? Вирощування квітів означає, що ви завжди щось комусь віддаєте. Це цитата Сью Стюарт Сміт. Ну от яку красу ми отримуємо від них на душі, яке задоволення вони дають нам, приносять, попри те, що ми біля них трудимось, доглядаємо лантана. На кінець цього літа і цього відео от така яскравість, отак світиться, от така щедрість. І я вам бажаю всього найкращого, щоб у вас було всього вдосталь, всього доброго вам, щасливо!